Хей, Рей, з вами Рейн, і ви на моєму каналі. Сьогодні у нас довгоочікуваний обзор на Gatling. Ладно. Звісно, він на Spryzen Requiem. До мене прийшла. А тут у нас Drain Fafnir. Фріда Лахоя, ось такий от від фірми CD. Далі у нас Random Booster з Vice Leopardом від фірми SB. І сьогоднішній Spryzen Requiem. Також від фірми SB. Зараз я вам чуть краще поставлю камеру, щоб було краще видно. Так. О, так вроде бы добре видно. Spryzen Requiem. Це самий довгоочікуваний обзор на моєму каналі. Да, я люблю робити великі перерви. Я, до речі, починаю вести свій TikTok аккаунт. Що ще сказати? Поїхали. Обзор ми почнемо, як звичайно, з коробки. На коробці намальований сам Spryzen Requiem. Тобто один з самих найгарніших бейблейдів, як мені здається. Тут ось такий от довгий лаунчер. Двосторонній, він може як і вправо, так і в ліву сторону мінятися. Тут все правильно написано, Spryzen Requiem. Так, ну тут написано Spriggan, але я називаю Spryzen. Тут теж написано правильно Spriggan Requiem. Це B100, як би вам так показати, не видно. B100. Тут зображений Drain Fafnir, який скоро також буде на обзорі. Господі, Genesis Voltrac Yak, Blooding Hills і Excalibur. Так, произошли деякі неполадки, вертаємося до обзора. Ззаду. Ззаду у нас, я вам даже підніму. Так. Ззаду у нас ось така от інформація. Енергетичний слой. Камера, давай фокусуйся. Енергетичний слой Spryzen Requiem. Диск 0, другий по важкості диск, самий важкий це 2 нуля. І наконечник. Ну, наконечника драйвер. Головна суть цього драйвера в тому, що він може мінятися між режимами. Ось тут намальовано. Так, ось. Це режим захисту, це режим балансу і це режим атаки. Тут ще зображено, що він може крутитися як в праву, так і в ліву сторону. Тут написано, що лаунчер у нас йде більш короткий.
Ну, і написано, що він і вправо, і в ліву сторону може крутитися. Також тут намальовано Генезис Лотаєк і Роктабор, вже не пам'ятаю, як він називається, що їх можна міняти, получиться дуже класне комбо. Також написано Made in China до 3 років. Ой, тобто від 3 років. Будь ласка, перероблюйте. Ну, саме не найцікавіше ми подивились. Ну що, поїхали його відкривати. Зараз я візьму свій ножик, ніж. Так, відкриваємо. Так. А, він ще зверху заклеєний, секунду. О, все, я відкрив. Так, як би вам так краще поставити, щоб вам було краще видно. Так, камера, фокусуйся. О, все. Так. Open. А, вона ще знизу заклеєна, капець. Все. Так, відкриємо. Саме цікаве пізніше. Так, подивимося, який тут лаунчер і пускалка. Стоп. Ну, отут, да, три деталі. А де наклейки, у мене питання? Ну все, тут більше нічого нема. Мені зажопили наклейки. Клас. Ладно, не суть. Коробку може подивилась і в сторону. Так. Лаунчер. Він тут чуть погнутий, як обычно, як звичайно, всіх коробках. Я не пам'ятаю, як це називається. <laughs> Вдягаємо. Все. Дуже легко він надягається. І ось це сам пуск. А, пускалка, до речі, не така, як на коробці. Десь на коробці вона червона, а тут вона звичайна. Ну, тобто, цей значок є, але він не червоний. Ладно. Він може крутитися ондо вправо. Тут написано R, right. І вліво. У мене, до речі, музика переключилась. Ну, лаунчер дуже добрий, ну, тобто він дуже легко цей крутиться, і сама рейка дуже довга. Відкладаємо в сторону. І саме цікаве, сам Спрайзен. Як я вже й казав, один з самих гарніших беїв, найгарніших беїв по моєму. Дивіться. Вау. Камера, фокусуйся.
Отакий от у нас дуже гарний диск. Ну, тобто це прямо бомба. Зараз я вам покажу, ну, поки ми вже дивимося на енергетичний слой. Да, тут він до ювелірної викрутки. А в оригіналі воно або на закльопках, або вони до трикутної викрутки. Дивіться, як міняти режим. Беремо оцю насадку і беремо не з цієї сторони, а цього, де зажопили пластика. Як бачите, отут є такі отвори, я не знаю, чи буде видно на камері оці от отвори. Вставляємо їх сюди і крутимо. Хоп, і все. Я переставив в інший режим. Ну, це все робиться легко і просто. Як я вже казав, це дуже гарний бей. Ладно, відложимо поки що в сторону. Далі у нас обзор на, не знаю, диск 0. 0. Що тут сказати? <laughs> Я не знаю. Я, як звичайно, знімаю відео без сценарія. Ну, я просто не знаю, що тут сказати. Ну, диск 0. Один з самих важких дисків. Ось тут далі написано, що 0. Давай, камеру, фокусуйся. Ось. Видно, що це диск 0. Другий по важкості диск, самий важкий це 2 нулі. Я пам'ятаю, що він точно є в ЧЗ Ахіллеса, але не суть. І саме цікаве, саме унікальне, що є в цього Спрайзена, це драйвер. Пружина в нього звичайна, не посилена. Фішка цього драйвера в тому, що, дивіться, я беру. Ой, важко. Я його підняв отак вверх. І тепер я можу робити отак. Хоп. І він крутиться. Дивіться, оце режим атаки. Оце режим балансу. Або витривалості, кому як краще. І це режим захисту. Захист цього бейблейда найслабіший. Потім атака. І самий кращий в цього бейблейда це режим стойкості. Ну, практично, ні, не практично, все про нього я розказав. Ну, все, поїхали тестувати його в битвах. Я його ще не зібрав. Ось.
Ось такий він красавець. Були б в мене зараз би ваги, я би ну, глянув би, скільки він важить, але ваги у мене зараз <laughs> немає. Тому ось такий він. Так, я не розказав про інші посилки. Я б сказав ось. Ось такий буде обзор. Ну, він впав. Дрейн Фафнір. Ось. Він буде останнім. Після Спрайзена буде обзор на Вайс Леопарда. І все. <laughs> Вайс Леопарда. До речі, я не сказав, битва буде проти Гетлінг Драгона, так як він в мене зараз один, я не пам'ятаю, де мій інший бей. То битва буде до трьох очок. Гетлінг Драгон такий. У нього антивибуховий драйвер. Він ось такий класний. До речі, він в мене чуть-чуть поломаний, але це мені здається, велику роль не зіграє. Він в мене від Flame. Зараз принесу арену і будемо битися. Так, я вернувся. Перше, що я зроблю, це я застелю ось такий ось рушничок. Тому що в мене це не тобто стіл, у мене це типу як шкаф. І в мене така проблема, що якщо я буду його запускати без цього рушника, то мене сусіди прийдуть, наб'ють. <laughs> Так, як би мені так поставити арену, щоб вам не збити камеру? Ой, господи. Зараз, напевно, якось так ви боком поставить. Так, обзорчик на арену. Арена від фірми TD, як мій Фафнір. Арена ця вже була <laughs> пару раз розбита, тому вона заклеєна скотчем. Ну так, це трішки впливає на хід битви, але не сильно. Фух, так, надію, що ви зараз не впадете. Я зараз быстренько зганяю по свою любиму пускалку. Ось моя пускалка. Я не знаю, як вам показати так, щоб вам було видно. Ось. Така от пускалочка. Вона пережила просто війну, холод, голод, жару. Коротше, вона все пережила. Щоб камера в мене не впала, як я її запустив. Вперед. Все, здувся. <laughs> Спрайзен. Битва до трьох очок. 1-0. Виграє Гетлінг Драгон. О, полетів. Дубль 2. Камера, фокусуй, фокусуй.
А зараз у нас з різницею в кілька секунд виграв Спрайзен Реквієм. Тобто Гетлінг Драгон проіграв. Рахунок 1-1. Другий раунд. О, господи, третій раунд. Нічия. Ну тут взагалі не зрозуміло, хто виграв, так що нічия. Четвертий бій, поїхали. Ну тут, ну, я не знаю, як сказати, я, напевно, цей кадр виріжу, а може і ні. Може, і попаде в відео, може, і не попаде. Ну, напевно, тут знову нічия. Четвертий бій. Ой, п'ятий бій. І воу, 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 воу. Гетлінг Драгон зламав Спрігана Реквієм. Спрігана Реквієма. Ну, виграв Гетлінг Драгон. Драгон <laughs> з рахунком 3-1. Ну все, на цьому буду закінчувати відео. Всім дякую за перегляд, всім пока.